Фарширована щука здавна рахується окрасою святкового столу. Тому я з радістю поділюся із вами, як її готую я та як легко розробляти саму рибку. Для фарширування ідеально підходять щучки від одного кілограма. Її гарненько обчищаємо, забираємо зябра, очі та нутрощі. Нутрощі я попросила чоловіка достати ось таким чином, тому що далі з нею легше працювати і не потрібно додатково шити за допомогою ниток. Але якщо вам буде зручніше розрізати або ж попалася рибка з розрізаним животом, це нічого страшного. Її потім легко можна зшити ниткою, а коли рибка буде готова, просто забрати нитку. Голову, до речі, також можна відрізати, а коли ставимо запікати, прикласти до самої риби. Я ж її не відрізала, лишила на шматочку шкурки самої. Ну а далі відділяємо філе від шкіри. Це робиться не так важко, як здається. Філе гарно відстає, якщо пальчиками все гарненько під, підривати. Ну а самі місця, де плавники, я обережно надрізаю ножницями, щоб не пошкоджити саму шкіру та щоб перерізати усі кістки. Звісно, в подальшому, коли ми відрізаємо в кінці, я перевертаю шкіру та відрізаю усі гострі кістки, щоб їх не було всередині. Це найкраще робити вже в кінці. Ну а далі перевертаємо нашу рибку, та ось така шкірка у нас вийшла. Відставляємо та займемося філіруванням самого м'яса. Все гарненько відділяю спершу від хребта, хребет можна потім в подальшому використати для приготування бульйону. Ну а далі трішечки клопітка, але зовсім не забирає багато часу справа, це відібрати з кістки, які є у м'ясі. Кожен шматочок переминаю у руках, тоді легко відчутно, де є кісточка. Кістка легко відділяється від самого м'якоті, тому це не займе багато часу. Ну а далі підготуємо засмажку з моркви та цибулі. Просто обсмажуємо моркву та цибулю до гарної золотистої рум'яної скоринки. Даємо трішки охолонути. Коли наші начинки готові, займемося також нарізкою шматка сала, яке додасть нашій рибці більш такого вираженого ніжного смаку, ну і, звісно, білого батону, який заливаємо молоком, щоб він став м'якеньким, можна використовувати панірувальні сухарі. Їх також бажано заляти трішки молоком, тим більше молоко у цій справі додасть більш м'якого та ніжного смаку. Далі все перепускаємо через м'ясорубку, а саме філе риби перепускаємо двічі. Спершу я його перепустила саме, ну а в другий раз вже із всіма інгредієнтами, чередуючи, тому що саме філе більш клейке, а коли це все перемішуємо, це робити значно легше.
Хліб я попередньо віджала від зайвої рідини. Ну а далі у фарш додаємо одне яйце, перець, сіль, можна ще приправу додати за бажанням для риби. Гарненько все перемішуємо та фаршируємо нашу шкуру. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Підписка та вподобайка для мене дуже важливі та цінні. Вивертаємо нашу рибку як панчошку та начиняємо нашим фаршем. За даною пропорцією фаршу вистачає ідеально, щоб начинити рибку і нічого не залишиться. Саме цей процес більш захоплюючий та швидкий. Як ми начиняємо рибу, вже можна ставити розігрівати духову шафу на сто вісімдесят градусів. Та випікаємо нашу рибку приблизно одну годину або ж навіть півтора. Я орієнтувалася по її зовнішньому вигляду. Рибка має бути красивого золотистого кольору. Ну а для того, щоб рибка не підгоріла і шкіра у неї була еластичною, ми її змащуємо олією. Можна змащувати сметаною або ж майонезом. Та навіщо, якщо можна просто олією, і цього достатньо. Надаємо їй гарної форми, яку ми хочемо отримати в кінці, тому що в кожного може бути будь-яка, можна і рівною її залишити. Та випікаємо. Готову рибу обов'язково залишаємо до повного охолодження на пергаменті. А коли вона охолоне, тоді її легко знімати з пергамента та нарізати порційними шматочками. Нарізаємо порційними шматочками будь-якими, якими вам більше до вподоби. Ну а далі займаємося самим оформленням. Рибка всередині на розрізі виглядає дуже красиво, ароматна, соковита та дуже ніжна. А для оздоблення я люблю використовувати лимон та лайм, тому що риба це дуже полюбляє, особливо якщо при подачі ще притрусити соком. Нарізаю я і півдольки, і ось таких декілька шматків, щоб скрутити красивенько. Ну а далі запихаємо кожен шматочок в рибку. Ще також використовую листя салату для того, щоб гарно наша рибка виглядала на тарілці або ж на дощечці, як у мене. Вставляємо шматочки для оздоблення. До речі, в інтернеті є безліч варіантів, як оздобити щуку, тому що тут, як кажуть, на любителя, як кому більше до вподоби. У мене ось така красива щука вийшла. Діліться в коментарях, чи любите ви фаршировану рибу.